Так, можна це? Да. Отже, ще раз, аплодисменти. Друзі, ще не починаємо. З чого, на твою думку, починається хороший ранок?
Хороший ранок.
З сексу. З сексу. Заїбочок, чому ні? З чого, на твою думку, починається хороший ранок?
А, подихать добре. Пранаяма там. Шариш.
Клас, клас. Релейчись. А на твою думку?
Із сонячного світла.
Супер, окей. Цей текст був написаний в 22-му році. Що тоді я думала, значить? Слухаємо. Готові? Покажіть, що ви готові. Хороший ранок починається з нетверезості. Дорожній знак контролює рух міста так само, як я контролюю сьогоднішній день, вкладаючи в нього новіші змісти. Люди на вулицях ледве-ледве ходять, і містам сьогодні не до свят. Сьогоднішньої дати 2022 року деякі люди ховають чиєсь ім'я і залишається одна тільки пам'ять. Сьогоднішньої дати 2023 року деякі люди ховають чиєсь ім'я і залишається одна тільки пам'ять. Сьогоднішньої дати 2024 року деякі люди ховають чиєсь ім'я і залишається одна тільки пам'ять. Сьогоднішньої дати 2025 року деякі люди все ще ховають чиєсь ім'я і залишається одна тільки пам'ять. Сьогоднішньої дати люди на вулицях сруться через російську і займають черги в супермаркет на знижки. Цього року мій племінник принишкло шепче, як сумую за салом у Бахмуті. Цього року у тому ж Бахмуті більше не буде свята. Цього року деякі міста погорілі, холодні, розтрощені, перелякані, нажахані, спустошені. А якби й не всі, то хоч якась та частка, дрібка, що застрягає у горлі нагадуванням про травматичні події, поки вішаєш гірлянду на стіну. Гола. Так відчуваєш себе протягом тижня, декілька разів на день, змінюючи декілька фаз. Життя продовжує бути, але це не відміняє рани, завданої Російською Федерацією. Життя продовжує бути, і ти ходиш на літературки, береш участь в аукціоні, друкуєш срані літери, фарбуєшся у фіолетовий, знаходиш нових друзів, втрапляєш нові халепи, і прямо позаду тебе, за спиною всього цікавого досвіду, наче кратер, схований у грудній клітині кожного жителя міста. Кратер, який прикрасили зеленим дощиком, імітацією ялинки, аби не було так злісно сумно. Я нічого не розумію в цьому. У мене гола квартира і серце немічно болить в моменті. Тож я просто дозволяю цьому бути. Дякую вам.